Всім привіт! Зараз на огляді велосипед GT Aggressor комплектації Expert. Тип велосипеда гірський, призначається для їзди по пересіченій місцевості, по лісистій, також добре буде його експлуатувати по місту. Розмір коліс 29 дюймів. Такий розмір надасть гарний та легкий накат і хорошу плавність хода. Рама зроблена із алюмінія сплаву 6061. Труби виконані по технології гідроформінгу. Троси трансмісії та гідролінії проходять поверху рами. Цікава геометрія. Тут верхні пера заднього трикутника зварюються не з вертикальною трубою, а з верхньою. Вертикальну трубу вони огибають. Зроблено це для того, щоб рама краще поглинала вібрації і була більш комфортна. Дизайн красивий, основний колір такий синьо-зелений матовий з елементами голубого та помаранчевого. Вилка зроблена із алюмінію, бренд SR Suntour, модель XCM, діаметр ніг по 30 мм, хід у неї 80 мм. В праву ногу встановлений гідравлічний локаут, можемо вилку блокувати, в лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Обід VTB зроблений із алюмінія, подвійний противоударний. Втулки алюмінієві на конусних підшипниках, колеса фіксуються за допомогою ексцентрика, заднє та переднє. Гума VTB Ranger, ширина 2,25 дюйма з такими хорошими ґрунтозацепами. Стихія її – це пересічена місцевість, але непогано себе проявить і в міській місцевості. Руль, винос, підсидельний штир зроблені із алюмінія. Сидіння середньої комфортності крос-кантрійного типу. Гальмівна система дискова гідравлічна, бренд Tektro, модель HD285, гальма з гарною модуляцією, діаметр тормозних дисків по 160 мм. Так виглядає задня частина заднього трикутника. Кількість передач на велосипеді 24, компоненти трансмісії MicroShift. На руль встановлена монетка MicroShift справа на 8 швидкостей, зліва на 3.
Передній перемикач MicroShift, провідна пара на 3 зірки, Altera, алюмінієва, розрахунок зубів на зірках 24, 34 і велика 42. Каретка на промислових підшипниках. Задній перемикач MicroShift 26. Працює він з касетою на 8 зірок з розрахунком зубів маленька 12, велика 32. Gt Aggressor Expert – це велосипед надійний на кожен день. Придбати його можете в нашому магазині. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.